Ми з мамочкою прийшли, зробили собі каву, зробили собі гарненькі бутербродики і будемо зараз насолоджуватись процесом кавування. Всім смачному, хто їсть. Юля, а я.
Заховаємося від мами.
Дам, дам. Дам, дам церкву, я хочу познімати. Синочок, почекай секунду, мама хоче зібрання зняти.
Якщо на руки хочеш, то я можу. А якщо мама, то треба чекати.
Йдемо після церкви в Макдональдс, бо Вільям замовив, щоб чемно сидіти в служінні. Він був молодець, ділився всіма іграшками, сидів чемно. То ми йдемо всередину. На Патона дуже гарний Макдональдс. І купимо йому щось смачненьке, бо бабуся зварила борщик, голубці, то ми тільки його пригостимо. Так, це наш обід, борщик, огірочки, зрази. Це в нас лаваші, а це кабачки. Смачного! Ми пообідали, полежали чуть-чуть, відпочили. Маємо йти сьогодні ще на вечірній, має співати молодіжний хор, в якому я колись теж співала. Йдемо в магазин, бо Сталочка захотіла в Аврору. Та, Сталочка, в Аврору? Бо в нас такого магазину нема.
До речі, дивіться, яка в мене заколочка, такої, я ще такої не бачила ніколи, вона біла, але на сонці вона рожева.
О, вона вже роже, фіолетова робиться. О, яка гарна.
А вона в тіньку вона біленька.
Це подарунок від тьоті Оксани.
Да.
Дуже гарно. Ідемо. Вільяму вділа штани, бо вийшла на вулицю так холодно, як дощ мав бути. І вже сонечко.
Чуєш? Вибач, ми йдемо тою стороною, йдемо туди.
Я знаю, що ми не сюди йдемо. Пішли.
Я вже знаю ту дорогу. Я вже, до речі, минулого разу знайшла.
О, старі знайомі вулички.
Я ходила, гуляла з Купич, ладно. Пішли вже так. Ми йдемо прогулятись.
Ти хочеш машинку в магазин?
Ой, мама журе.
Дивись.
Яка квіточка гарна, синочок.
Чекай.
А, а ромашечку хочеш, синочок?
Фокус. Я люблю ромашок. Дивіться.
Ромашечку.
Ей, фокус.
Ідемо в магазинчик?
Фокус.
То не той магазинчик, то качелька.
Вау.
А, йде в магазинчик, там де багато машинок. Ідемо виберемо собі машину.
Зараз в мене так завжди трус... труситься все, руки, коли ходжу.
Дивись, тут ніби Карпати, дивись, ялинка.
Ага.
Ти чуть не впав. Вау!
Зйомка в мене не дуже добра.
І квіточки. Гарна в тебе зйомка. Дивись, як гарно люди собі посадили.
Диви одною рукою, диви, як я йду.
Нічого страшного, дивись, які квіточки.
Ай, красота.
А,
Нюхайте.
дивись, які тут квіточки гарні.
Щось мами фокус. О, диви, яка велика ромашка.
Угу.
Красота.
Оцей, дивись, так, дивись, гарно.
О.
Та-да-да.
Фотка раз, два, три. Уй.
Роби фотографію мамі, давай.
Давай. <laughs> Є.
Давай ще раз.
Раз, два, три. Клас.
А, пахне.
Яка красота.
Вільям нюхає ромашку. <laughs> Диви, не виривай! Не можна! Не можна коту порвати квіти. Біжи до мами. Ти для мене хочеш, але там не можна рвати, синочка. Не можна, синочку, це не квіточку посадили.
Хотів для мами. Ой, хотів для мами вирвати квіточку. Так гарно. Тут на цій стороні теж дуже багато різних.
Ромашку можна тільки оту порвати.
Так гарно.
Отаку можеш вирвати мамі. Хочеш мамі вирвати ось цю?
Диви, яка рожева квіточка гарна.
Тако далі, далі отут вирвати. Тут. Стелочка, диви, як він мені ромашечку рве.
Here. Так.
Дякую, дай тьоміка мамі. Муа.
Ой, яка красота.
О, да.
Bye.
А.
Мам.
Клас. О, як це приємно, коли син дарує. Тата нема, дарує син квіточку.
Вчиться від тата, да? Диви, там два голуба.
То, бачиш? Ідемо сюди, я дорогу знаю сюди.
Я теж знаю.
Вільям?
Тут багато є маленько. Вже зробила мама, дивись, стежку.
Так, бруківку постелили.
Гарно.
Тут не було її.
І тут можна нормально ходити тепер.
Дивися, скільки гарних дерев посадили, буде такий міні-сад гарний.
Посадили дерева, квіточки. Дерево, дерева, як там правильно. І мама з Вільямом йдуть. Красота. Гарно.
Стелочка, це ти бачила, яку красу зробила? Глянь.
Ха-ха.
З велосипеда.
Ну, де?
Підійди, подивись з велосипеда, як зробили красиво.
Ага, там як зараз приближу вам трохи, бачите, як міні-велосипед. По колеса. Клас. Зараз. Ой, чекайте. Опа.
Мама, куди ми зараз йдемо?
Я хочу показати качелі, де і Стелочка, Вікторія і Стелочка виросла на тих качельках.
Да, я їх пам'ятаю. Зараз ми їх пройдемо.
Зараз я покажу Вільяму, та він трошки покатається, щоб було, щоб було чесно, що троє діток у мене були на тих качельках.
А він же, до речі, катався там. Ми з дідусем ходили. Так. Ми з дідусем вже там ходили, він мені нагадував. Зараз ми вам покажемо.
Жила.
Да, тут мамина подружка жила.
Вона теж зараз, до речі, зі мною в Клівленді живе.
В Америці, да.
Оля, привіт, якщо ти мене дивишся. Я йду твоїми вуличками.
Угу.
Виходь, Оля, виходь, виходь на качелі.
Зараз. Да-да-да. Я йду з цієї сторони.
Йдемо кататися.
Так, от мої качельки. Я саме більше пам'ятаю ось цю штучку. Ось цю, як я тако помаленьку йшла кругом.
Like that.
Вау.
Я це саме більше пам'ятаю.
Чому воно все таке маленьке?
І там теж, до речі, качельки отам далі. І, до речі, це так можна швиденько обійти теж.
Там, і там, і там, і там бігли, так.
Так.
Cassie.
Ну, саме більше мені запам'яталося ось це. Не, тримай.
Mom, look, I'm climbing.
Згадаю. Рідні часи. Я Вільяма вже навчила. Я не знаю, як тут правильно ходити.
Mom, Mom.
Я не знаю, чи це правильно я йду, але я так коли була маленька, я завжди тако ходила.
Я до сих пір не знаю, Стелочка, як правильно на тих качельках кататися.
Я теж, але я колись ходила тако.
Я.
А як?
Я вже Вільяма навчила.
Колись, а зараз як?
Ну зараз теж. Ну, типу, я маю на увазі, що я не знаю, як в мене.
Ясно. Давайте, спускайтеся.
О, давай Вільям. Я сюди хочу. О, сюди. Зараз буде.
Пісочок накритий. Діток.
Молодець.
Oh, this, oh, this. I hate my bike. Hot dog.
Ось, перш.
Мої дітки маленькі.
Baba can say hot dog.
Ну, вже не маленькі. І Стелочка, ну що, розкажи, як тобі Україна?
Hot dog.
Мені дуже сподобалось, чесно. На наступне літо маю вернутися на ціле літо.
І Стелочка така: мам, можна я піду сама в магазин, будь ласка? Я кажу, можна, але з мамою. Не через те, що я хвилююсь, просто що якщо буде тривога, щоб вона не налякалась, то я вирішила з нею прийти і з нею погуляти.
Ми вийшли прямо біля Аврори.
Але дяка Богу, я вже скільки раз у Львові, я чула один раз тривогу.
Я два.
Ти два рази, бо ти частіше приїжджала.
Ау.
Ну. Ой, який величезний будинок тут збудували.
Тримай Вільяма, синочок, доць.
Один магазин.
Оце Аврора.
Один магазин. Але на нолі.
Оце ми скупилися. Накупила я багато чого собі додому в Штати, те, що любить Вікуся, і ми багато взяла собі макофи, купила бабусі своїй в село гарні стаканчики. Думала, зроблю розпаковку, але забула зняти відео, бо ми кудись спішили, я вже не пам'ятаю куди. Повертаємося ми з вечірнього служіння, і я не могла намилуватися, як гарно сходить сонечко і як прекрасно виглядає наш вечірній Львів. Хотіла собі на пам'ять це зберегти, можливо, хтось пізнає, яка це вулиця, і, як то кажуть, згадає, хто там жив чи хто зараз там проживає. Скажу так, що львів'яни, у вас дуже гарне місто. Гордіться тим.
Але ви маєте смакоту. Яку ви маєте смакоту? Мілям смачно? Їж. Ти маєш спрайт?
А, то, то.
Ну, давай, попий спрайт. Покажи, як ти гарно п'єш спрайт. Гуляємо з Суховолею. Дивимося, як гарно люди розбудувалися. Який гарний захід сонця. А це трамвайна колія. Дівчата мене доганяють. Находити треба десять тисяч кроків, бо дуже смачно нас нагодували, ми повечеряли. Зараз буде солодке. Кава, то я вирішила зробити перерву. Знаєте, як роблять перерву на весіллі? За другим заходом. Вирішила з дівчатами, <laughs> доганяють. Вирішили пройтись трошки. Подивитися місцевість. О, бачу, міні-маркет є. Класно. Дуже гарно. Там є качельки місцеві. Там переходимо через дорогу. Нова школа в Суховолі. Дивіться, яка гарна. Травичку засіяли, поливають. Ялиночки, туї. Вау, як гарно. Відкриття має бути якраз до першого вересня. Оце, я розумію, школа. Зараз покажу зблизька. Як гарно. Така бруківочка в селі. Собі. Так, і Сталочка вийшла на зустріч і катається на самокаті електричному. Їдь сюди на світло, щоб було видно, донечка. Сюди на світло поїдь.
Ні, що так було?
Вау! Краса! Ти вмієш їздити?
Тут нічого тяжкого нема.
Ми прийшли до озера. Вау! Там якийсь будиночок, танці.
Я хочу бути першою.
<laughs>
Я буду першою. Я перша.
Я там три дня був, бля, як я на дурку, потім на дурку зайшов. І такої, як ми забрали на дурку, ти собі не уявляєш, як я там.
Ми з Станочкою прийшли до ортодонта, хочемо подивитися, як в неї там стоять брекети. І дивіться, що тут пише. Та зроби собі нарешті в житті зуби.
Наче мені зробили з тих.
Живі квіточки. О, то я не бачила.
Так, бачу, щось підписала.
Впертим. Не бачу. Ось дивіться, як тут гарно. Кріселка, дента клінік.
Різні пасти зубні. Оце класно навіть з собою взяти кудись.
Угу. Різні щіточки для брекетів. Так,
Тут працює взяти.
угу.
Ви.
Оце сервіс.
Опа.
Зубна щітка, вухочистки.
Зубна щ... Це є. Ні, ні.
Паста.
Знаєш, що це?
Що?
Це для губ і для це, це зубна паста.
А.
Це взагалі вмивачка якась.
М.
Це одноразовий цей.
Та нитка.
Теж вухочистка і таке. А тут різне теж якесь мило, якесь мито.
А ну десь з тої сторони покажи, як гарно. А пахне як.
У мене є йоржик, в мене буде печенька.
Можна дітей передіти. І вологі серветки в туалеті. Нормальок. Давай, чисти зубчики.
Аллилуйя.
Бачу, написали, час не лікує, лікуємо ми.
Пише, немає йоржика, немає печенька.
Так, ще й по-англійськи пише, що бачиш.
У мене теж йоржик.
Немає чищення, немає анестезії.
Стела, читай по-англійськи там ж пише.
Так, прийшли ми на сніданок з моєю мамулечкою, сестричками.
Кава Молі, на прощання.
У мене страшителла, а ти мене.
О, яка в Галі смакота.
Галі гора ціла. Гора Говерла.
Правильно. Ані таке саме, як в мене. В мами ще такий крутий бутерброд, кавуся. Ми в ресторані Шелк.
Пані робить педикюр. Юля, роби зелені.
Синьо-жовтий.
О, нормально.
Бачиш? З Україною в серці. А те й жартую. В смислі синьо-жовтий, що тобі?
Який був у тебе?
У мене такий був.
Таке молочний з розовим був. А це просто білий.